Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
Свято Маковея або Медовий Спас востаннє за старим стилем. Що освячують цього дня містяни, розкажемо. шістдесят учнів пройшли двотижневий факультатив у літній школі на базі фізико-математичного ліцею номер сімнадцять. Чого навчилися, розповіли Суспільному. Відзавтра на Вінниччині під забороною вилов раків. тридцять тисяч гривень для вісімдесят першої аеромобільної бригади зібрали під час тенісного турніру у Вінниці.
Дев'ята ранку. Біля Свято-Преображенського собору Православної церкви України збираються прихожани. До храму на освячення несуть мед, фрукти та букети із сухоцвітів, які в народі називають маковійчиками, розповідає прихожанка Євдокія.
Це майорчики називаються, це астри, а це гладіолуси, це чорнобривчик, а це житечко, а це мачок, ось, а це полин, це меліса.
Принесла мед посвятити, тому що медовий спас. І принесла всякі травки там, от, оберіг.
Це велике свято освячуємо е, віночки, е, пиріжки з маком, мед, воду. Треба підтримувати традиції.
Сьогодні востаннє за старим стилем у православній церкві відзначають свято Маковея або ж Перший Спас, розповів Суспільному секретар Вінницько-Барської єпархії П Ц У Владислав Демченко.
Православна церква України ще сьогодні святкує це свято за старим стилем, але з наступного року вже ми будемо святкувати його першого серпня. Зміститься воно на тринадцять днів назад, і, тому що починаючи вже з першого вересня, церква перейде на новий стиль або новоюліанський календар.
За старим стилем, каже Демченко, відзначатимемо і другий Спас, у народі яблучний, та третій – горіховий. Вони припадають на дев'ятнадцяте та двадцять дев'яте серпня відповідно. Також від сьогодні починається Успенський піст, який триватиме до двадцять восьмого серпня, каже Демченко. Нагадаємо, повний перехід на новий календар П Ц У затвердила двадцять четвертого травня. Рішення ухвалила на Архієрейському соборі, зібранні усіх єпископів. Він відбувся у Києві в трапезному храмі Києво-Печерської лаври. Тоді проти переходу проголосував один єпископ з п'ятдесяти трьох, ще один утримався. Про це йдеться на фейсбук-сторінці П Ц У.
Флористичний майстер-клас для дружин загиблих зорганізувала у Гнівані Вероніка Кушнір. Мак, соняшники, сухоцвіти, пшениця та жито – все це для букетів до свята Маковея.
Всіх нас зв'язала одна велика біда.
Е, І сьогодні, щоб трошки відволіктися від цього всього, е, ми з вами будемо робити такі м, букетики, маковійчики.
Вероніці Кушнір двадцять два роки, і вона теж вдова. Її чоловік Роман загинув у грудні двадцять другого. Побрались, розповідає, за півроку до цього. Медового місяця у них, каже, не було. Коханий одразу поїхав на фронт. Після перемоги мріяли відкрити квіткову крамницю.
Цей майстер-клас, е, він якимось став для мене початком, кроком в, до своєї мрії, до майбутнього. І ось так просто сюди закладаєте і трим- підтримуєте пальцем.
Тетяна Ганчук на майстер-клас прийшла з дітьми. Вони, каже, і досі чекають тата, хоча й поховали його в травні цього року.
А вони чекають батька, вони надіються ще.
Або приходить хтось до тебе, або хтось уходить. Да, це тут да.
І це нам якось допомагає легше.
Я згодна, бо дуже багато відсіялось, да.
Ми не віримо в це просто, і нам легше самим.
Збирає букет і Людмила Зозуля. Каже, такі не раз ходила освячувати до церкви зі своїм Юрієм. В шлюбі прожили майже тридцять років. З початку повномасштабного вторгнення чоловік пішов боронити батьківщину.
п'ятдесят років, захищаючи свою батьківщину, пішов добровольцем. Дуже сумно і дуже важко втрачати людей найближчих, найкращих.
Такі майстер-класи, каже психологиня Тетяна Гнатюк, допомагають перенаправити свій біль у створення квіткових композицій та трохи відволіктись. Крім того, за спільною працею можуть проговорити свій біль.
Будь-яка творчість взагалі є методом психотерапії, тобто методом, який допомагає пережити ось ці емоції, так, страхи, період горювання, так, для жінок. І тому необхідно і навіть потрібно намагатися бути більше в творчості, в будь-якій творчості, тому що ці емоції, які вони накопичилися, їх потрібно якимось чином вивільнити і пережити.
Чоловік Альони Мальцевої загинув більше трьох місяців тому. Вона і досі, каже, починає і завершує свій день з думкою про нього. Це, розповідає, перше літо без чоловіка. Виготовлений на майстер-класі букет після освячення вирішила відвести своєму Сашкові. Юлія Бараболя, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Два тижні на базі Вінницького фізико-математичного ліцею номер сімнадцять тривала літня школа. Сьогодні останній день. Учасники обговорюють та розбирають задачі, які вирішували протягом цих чотирнадцяти днів, каже вчитель фізики Юрій Пасіхов. Всього школу відвідувало шістдесят учнів.
Ідея літньої школи виникла в нас давно. Фактично ми перші, хто їх почали проводити в Україні. Два тижні влітку беремо ми кращих наших математиків, фізиків, наших мається на увазі не тільки з нашого ліцею, а з всього міста, переможців олімпіад. І методом занурення працюємо з ними.
Літня школа на базі ліцею номер сімнадцять діє з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Відвідують її переможці олімпіад третіх та четвертих рівнів із фізики, математики та інформатики.
Це учні які закінчили сьомий клас і до десятого класу включно. Кожна школа подавала своїх. Ну, пріоритет ми робили так і в положенні, ну, записано в листі, який ми розсилали. Ті діти, які мають високі досягнення з цих предметів і бажають їх покращити.
Вперше доєднався до літньої школи Адам Ковальчук. Хлопець навчається у четвертому ліцеї. Цьогоріч, каже випускник, мріє стати ай ті-спеціалістом, тож вирішив поглибити свої знання з інформатики у літній школі. Суспільному розповідає, найбільше йому сподобалися ігри у «Що, де, коли» та фізмат-бої.
Кожен вечір проводили що де коли. Мені дуже сподобалось відповідати на питання, працювати в команді. Е, Взагалі, на протягом двох тижнів я знайшов багато нових друзів, е, нових знайомств, і з якими, я думаю, буду спілкуватися після літнього табору. Мені дуже сподобалася атмосфера навчання, бо це все було на свіжому повітрі. В мене такий перший experience. Е, Вчителі були дуже класні, е, багато нового мені пояснили, що я взагалі про перше чую. Е, Ну, в принципі, мені сподобалось. Дуже приємний колектив.
З учасниками літньої школи працювали десять вчителів з інформатики, фізики та математики, каже Юрій Пасіхов. Долучили і аспірантів, викладачів вишів та випускників сімнадцятого ліцею. Аби передати свої знання до літньої школи завітав і Максим Марко, випускник ліцею дві тисячі двадцять першого року. Нині студент Київського національного університету. Спілкувалися на тему математичної логіки.
Математична логіка взагалі не дуже легкий предмет для восьмикласників, тому потрібно було пояснити якось полегшому якісь базові речі, щоб вони хоча б зрозуміли в загальному, про що цей предмет. Декілька речей розказав про мінімізацію булевих функцій і про їх застосування в логічних схемах. Для мене це цікаво, тобто передавати знання, які в мене є, для розвитку саме цих сфер діяльності, наприклад, тої самої програмування, математики, для розвитку цих сфер в Україні.
Ярослав Лук'янов каже, цьогоріч перейшов до дев'ятого класу ліцею. До літньої школи потрапив вперше. Розповідає, почерпнув для себе багато цікавого.
Дуже приємно було в цьому, в цьому лагері те, що ми пішли на фільм «Оппенгеймер». І перед цим нам показав, нам розказав, нам розказали про нього, про його історію і про, про саму ідею атомної бомби.
По завершенні літньої школи на базі фізико-математичного ліцею кожен учасник отримав сертифікат про її проходження. Для учнів вона була безкоштовною. За словами Пасіхова, фінансує школу міськрада. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.
З п'ятнадцятого серпня на Вінниччині під забороною вилов раків. За кожен незаконно виловлений рак доведеться сплатити три тисячі триста тридцять дві гривні та штраф до шістсот вісімдесяти гривень. Про це Суспільному повідомила фахівчиня обласного управління Держагентства рибного господарства Катерина Лесніковська. Вилов раків заборонили, бо у цей період у них друга линька. Вони скидають старі панцирі і стають легкою здобиччю для хижака та браконьєрів, каже Катерина Лесніковська.
Для того, щоб рак міг рости, він скидає панцир. Відновити цей панцир потребує великого часу, тобто від місяця до півтора місяця. Якщо порушник виловив рака в заборонений період, за кожного рака йому доведеться сплатити збитки за один екземпляр три тисячі триста тридцять дві гривні. Крім цього, адмінштраф від тридцяти чотирьох до шістсот вісімдесяти гривень.
Обмеження діятимуть до тридцятого вересня, зазначила Лесніковська. дев'ятнадцять тисяч гривень зібрали під час благодійного всеукраїнського фестивалю з брейк-дансу «Саме Джем», який провели у Гайсині. Участь у ньому взяли понад півсотні танцюристів зі Львова, Києва, Одеси, Харкова, Житомира та Вінниці, розповів співорганізатор Сергій Слюсарєв. Ці гроші передадуть на придбання дронів. Змагалися танцюристи у двох номінаціях. Обидві танцювальний двобій. Перша називається чотири на чотири, коли виступає тренер з трьома учнями віком до шістнадцяти років. Для проведення другої, яка називається «Колаут», усіх танцюристів поділили на дві команди.
З одної сторони двадцять чоловік, і з другої сторони, і учні, і тренера. І будуть по черзі виходити. Тобто один учасник вийшов, потанцював, і хто хоче проти нього потанцювати, виходить, дає йому відповідь танцювальну. Судді показують, хто вилітає повністю, а хто проходить далі. І так до фіналу.
Тренер збірної команди львів'ян і харків'ян Владислав Трофимов каже, його учні займаються три місяці, але готові спробувати свої сили.
Зараз під час війни дуже мало фестивалів. І це перше. Друге, збір на З С У підтримати. А третє, все за, для молоді, щоб їх трішечки прокачати.
Перемогу у номінації «Колаут» здобув дев'ятнадцятирічний хмельничанин з нікнеймом «Бібой Капон», а перше місце у номінації чотири на чотири посіли кияни.
тридцять тисяч гривень для вісімдесят першої аеромобільної бригади зібрали під час тенісного турніру у Вінниці. Захід зорганізував колишній військовий Пилип Кононов. Суспільному розповідає, боронити Україну пішов торік у квітні. Під Бахмутом отримав поранення, був комісований. Тепер, каже, побратимам допомагає в тилу.
На фронті немає непотрібних речей. Там потрібно все. Від голки, від нитки, від капців, від штанів, пари штанів, від берців, від тапочок, мило і все остальне. Там завжди є потреба всьому.
Серед учасників турніру двадцятирічний Максим Кукарєв. Розповідає, професійно грав у футбол. Після травми останніх півтора року ходить на теніс.
Любий турнір на сьогоднішній день він організовується за підтримки З С У, і наше життя воно за підтримки З С У, тому що, ну, якби не З С У, ми б тут не стояли. Якщо ти не воюєш, то обов'язок твій тут, якби допомагати тим, чим ти можеш.
Аби взяти участь у турнірі, спортсмени робили внески. Кожен кидав, скільки вважав за необхідне, каже співорганізаторка турніру Анна Михалевська.
У нас якби багато людей в нашому клубі ходить грати. Ми багатьох знаємо особисто, хто зараз в З С У або працює десь в теробороні. Тобто ми намагаємося допомагати тим, кого ми особисто знаємо, щоб це точно була перевірена допомога, яка дійде до адресата.
Віталій Дем'янов грає в теніс понад двадцять років. Каже, цей вид спорту допомагає не лише підтримувати гарну фізичну форму, а й розвантажитися психологічно.
Люди не поїхали на відпочинок, ем, залишаються в, в місті, і тому треба якось відпочивати, відволікатися від цього навантаження. Чим можемо, маємо допомагати і розвивати заодно і теніс вінницький.
Всього участь у турнірі взяли двадцять спортсменів. Олександру Гаврішу – сорок шість. Суспільному розповідає, народився і виріс у Маріуполі. Шість років тому переїхав до Вінниці.
Коли покликали на такий турнір, то з задоволенням, по-перше, це дуже, ну, справа дуже потрібна, тому що є просто розголос, який я підтримую. Якщо ти не в З С У, то ти для З С У.
Сьогодні ми так і зібралися, і один одного побачили, і корисну справу зробили.
Турнір дружній, зазначив Пилип Кононов, тривав протягом дня. Окрім зібраних на підтримку Зе Ес У грошей, визначили і переможців. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.
І на завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі тисяча шістсот шістнадцять прізвищ.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.